Українська легкоатлетка Ярослава Магучіх четвертого серпня завоювала золото у фіналі жіночих стрибків у висоту на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Спортсменка обійшла легкоатлетку Ніколу Оліслагерс з Австралії. Раніше бронзову медаль отримала Ірина Геращенко. Ми повідомляли, що українська легкоатлетка Ярослава Магучіх встановила новий світовий рекорд у стрибках у висоту. З першої спроби вона взяла висоту два цілих десять десятих метра, що стало вперше в історії жіночих стрибків. Нагадаємо, раніше Магучіх розповіла, що відчуває після постійних обстрілів мирних жителів України військами Росії.